Вправа 520. Запишіть замість зірочки такий одночлен, щоб справджувалася рівність. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ми бачимо, що в нас справа є вираз. Давайте ми його перепишемо. АМ має вийти плюс БМ. Але тут m можна винести за дужки. Якщо ми винесемо m за дужки, то це буде m, що множиться, а в дужках у нас вийде а плюс b. То виходить, що замість зірочки можна записати, запишемо, що зірочка у нас тоді дорівнює m. Є. Переходимо до другого завдання. Тут аналогічно записуємо те, що в нас справа, мінус nx плюс ny. Нам потрібно, щоб ми отримали x мінус y. То ми винесемо мінус n за дужки. Якщо ми винесемо мінус n, то у дужках тоді залишиться x помножити на x. Ну, а якщо заберемо плюс ny мінус n, то залишиться мінус y. Є? Ну що ж, тоді замість зірочки дивимося. У нас тоді мінус n. По другому завданню записуємо, що зірочка у нас дорівнює мінус n. Переходимо до третього завдання. Отже, зірочка, що множиться а мінус b плюс c, то переписуємо праву частину ax у квадраті мінус bx у квадраті плюс cx у квадраті. Ми можемо x у квадраті винести за дужки, тоді в дужках залишиться а мінус b плюс c. Є? Записуємо, що зірочка у нас дорівнює x у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання. Переписуємо праву частину мінус abc. Так, плюс abn мінус abp. І це дорівнює. Нам треба, щоб вийшло c мінус n, наприклад, так? То ми забираємо ab за дужки. Пишемо мінус ab, що множиться. Тоді, якщо ми заберемо мінус ab з abc, мінус abc, залишиться c. Потім, якщо ми заберемо ab мінус ab з abn, це буде мінус n. Якщо ми заберемо з мінус abp мінус ab, то залишиться плюс p.
Є. Отже, зірочка запишемо, що в нас дорівнює мінус АБ. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Аналогічно переписуємо праву частину х в квадраті y у квадраті мінус x y у третій. Це дорівнює. Ми маємо отримати х у квадраті, а у нас є х у квадраті, y у квадраті. Виносимо y у квадраті. Тоді, якщо ми винесемо y у квадраті, залишиться х у квадраті. Якщо у x y у квадраті у кубі заберемо y у квадраті, залишиться просто xy. Пишемо мінус xy. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що замість зірочки можна записати знак, вибачте, вираз, тоді одночлен y у квадраті. Є? Переходимо до останнього шостого завдання. Переписуємо праву частину p у квадраті q у квадраті мінус pq у квадраті. Отже, виносимо за дужки pq у квадраті, бо нам треба, щоб було мінус 1. Отже, записуємо, що це дорівнює pq у квадраті, що множиться pq в квадраті. У нас є p у квадраті, q у квадраті, а ми q в квадраті забрали і одне p, залишиться просто p. Мінус, якщо у p у q в квадраті забрати множник pq в квадраті, то залишиться одиниця. Мінус 1. Ну що ж, записуємо, що зірочка в нас в цьому випадку буде дорівнювати pq у квадраті. Є. Записуємо відповідь. Замість зірочки запишіть замість зірочки такий одночлен. В першому завданні записуємо m, в другому завданні мінус n, в третьому завданні записуємо x у квадраті, у четвертому записуємо мінус ab і в п'ятому y у квадраті, і в шостому pq у квадраті. Є?